Доброго здоров'я, друзі! Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, що в нас сьогодні за робота? Робота в нас сьогодні буде заключатися по великій партії. Ось по цих по наших ребятішах. От. Оце позасипав я повністю їм кормушки. Починають вони наступати, хорошо їсти. Бачите, частина собі просто лежить, собі кайфує. От, а друга половина от, луплять корм. Ондо. Поставимо там чуть далі їм поїлочку, тут ще одна. О, цю вони п'ють, але все-таки я доставляю ще їм додаткову воду, щоб вони нормально напивалися. От. І так, що сьогодні по роботі? А по роботі в нас то, що хочу взяти підстилку, повністю всю поміняти. До нас лупляться. Ах! Вже б'ються. О, це все повністю убрати хочу. Застелити свіженько їм ще на пару днів, щоб вони на нормальній підстилочці свіже, свіже, свіжесенькі були. Йолки-палки. О, тому, як бачите, їх вже трохи більше по вазі. От. І їх прийдеться зганяти, як, як я робив минулого разу. От половину в одну сторону зігнав, там убрав, підстелив. Потім їх обратно взяв вже ж туди зігнав, убрав, підстелив, все, вони порозходилися собі. Огонь. десять-п'ятнадцять хвилин роботи і все чики-піки в них. І все класно. От, е, підходить час, коли вже вони у нас будуть іти під реалізацію. От, їдять вони хорошо, ростуть собі так. Щоб сказати, щоб сильно вау-вау-вау, там класно, круто, то ні. Скажем прямо. От, набирають потрошечки, якась вага та є. До п'ятдесятий день мене, то я їх хочу поважити. Штук десять-п'ятнадцять взяти, побачити, яка в них вага. Тому що вже підходить їм, вони будуть покидати нашу домівку і переїжджати в інше місце. От, п'ятдесятий день. Ну і перед тим, як вони будуть зреалізовуватися, теж хочу поважити, щоб побачити, яка буде кінцева вага <clears throat> на період здачі. От. Тому так. <clears throat> Повністю процес, він тут буде з самих неприємних. Як я буду це все викидати, то це вже таке, це нюанс, я показувати вам не буду. Але частиночку я покажу вам. От. Тому так, хорошо. Приємного перегляду, а я пішов працювати.
Отак, друзі, і виходить, як по уборочці. Оце я верхнє познімав. <coughs> Получається, кормушки і поїлку доверху попіднімав. Цю сторону, це вони налетіли там. Зараз. От. Зараз ще трохи поубирати, тут позастеляти, а потім їх на цю сторону. Бо я їх зігнав на ту сторону в одну половину. Тут убрати, а потім тут на цій стороні застелити і їх сюди хобана перегнати, ту убрати, там застелити. І що вийшло? Отак по цій стороні. Процес я вам не показував. Там нічого цікавого такого немає. <coughs> Тому так, цю половинку зараз фрн зробити. І приступаю до другої. Фу, і так, <coughs> друзі. Все повністю поубирав. Цю всю какуню їхню позастелив, от. Свіженьку. Вони вже вон до собі посідали. <coughs> Отак я, виходить, приподняв кормушки. Тут дві підняв, тут обрав, потім чотири, поїлку так же ж само одну. Ось. Зараз ото тільки позасипав, застелив соломку. Зараз ці чотири кормушечки на низ, водичку фрн. І все, і вперед. Їсти і пити. <coughs> Ось, виходить, коли їх позганяв, то вони ось покучкувалися в мене. От. На вулиці, правда, жарище сьогодні. Ну як сьогодні? Уже три дня лупить тридцять два тридцять три градуси. Фух, а на сонці, якщо, то напевно і всі будуть тридцять чотири градуси. Тут в мене є форточки які. От, але, але трошки маловато. Коли така жара, то треба, звісно, щоб примусово витягувало, була вентиляція. Даже нагору відкрита у нас тут, щоб було повітря йшло, все рівно їм жаркувато. Я навіть от з цієї сторони меншим даже лампи повиключав, тому що в них там тридцять п'ять градусів. <coughs> тридцять чотири тридцять п'ять градусів, а якщо включити лампи, то буде всі сорок плюс. А їм того не треба. Вони вже там десять днів пройшли. Своя терморегуляція у них є. Я думаю, що їм цього не потрібно робити. От, а от по цих я взагалі не включаю лампи обігріву. Тут їм він взагалі не потрібен. Вон до лампочку включив. От. В основному включаю на ніч. Тому що ночі Встають, їдять, щоб було їм видно, все чітко. А днем то як? Днем, ондо, вікна відкриті, світло є, їм хватає. Вдень він їм не потрібен. От. Тому так, ондо вже вони собі розбираються потихенечку. Ось. Да, так, ну що, треба зараз поопускати кормушки, позаливати поїлки, бо я там був пролив, вони повипивали їх повністю. А ще хочу ще раз, щоб їм хорошо було. Так, окей тоді. Працюю я чуть-чуть далі. Фух, і так, друзі, отак виглядає тепер. Повністю я обрав. Може, там якось в людей роблять вони по-іншому. Ну, так як в мене це тестова група, то я роблю поки з того, що є. Там я знаю, що люди буває, що не буває, а роблять так, що в тому плані, коли підстилка, вони там беруть, додають, є препарат. Підстилка дрібна, воно там запахи убиває, мікроби. Я цим поки не користуюся, поки я користуюся тим, що є під рукою. От. Сіно єсть. От. Підстилки в мене хватає, її треба використовувати, тому беру так. А то, що взяти за цей весь період, скільки вони в мене, <coughs> вони вже майже, це в нас сорок дев'ять днів вони. Оце я в них обираю, оце було третій раз. Перший раз, коли вони з брудера, я їх убрав, уже в клітку вони в мене переїхали. То я з брудера там повикидав. Потім раз було, коли вони в клітці були, теж треба було повикидати. Тому що, якби, як би хто не казав би, все рівно десь запах є, вони какуніють, воно трамбується. От, але так воно, ну я не хочу, щоб так було, щоб птиця була е, чиста, в неї от біле пір'я, щоб вона була чистенька, гарненька, да їм самим, щоб було хорошо. Тому що воно слоїться, потім запахи. Е, пішла жара, їм замітив того, що їм навіть важкувато дихати. І оце у третій раз. Тобто за весь період я вважаю, що все нормально. Повторюся тим, що я одивився, передивився кучу інформації, що люди там користуються. Є мікроби там, убиває, є препарат.
Я точно не знаю, я ще поки все не вникав. Це вже треба буде дізнатися, подивитися, пошукати. Уже як далі партії брати, то може я і також спробую, як воно і що воно. От. А то, що є зараз, нормально, ви знаєте, я думав, теж там буде погано. Ні. От, бо я так хотів почати, почати займатися, іменно по бройлерах побачити. Тобі ж за це все время, поки вони в мене, ось ці, це сорок дев'ять днів, от, я, напевно, дізнався більше, ніж за, там, за рік. Коли я тільки починав там дивитися по них, яка, яка порода є, як кормити, які корма, яка ціна, що до чого, пропоїчки, аптечки, де їх брати, що їх брати. Коли воно все отак уже наяву є, розпочато, тоді так, звичайно, цікавіше. Так, звичайно, цікавіше, а коли ти ще бачиш це на свої очі, пропускаєш через свої руки, коли їх годуєш, як вони ростуть, що вони ростуть, як вони п'ють, скільки, тоді, звичайно, набагато краще так. Це є то, що, то, що я, то, що я побачив за цей час. От. Тому так, вони вже он до посідали, кайфують. От. Зараз їм залишилося тільки поставити поїлочки ось. І все. І на цьому буде все, друзі. І на цьому буде все убрано. Свіжа підстилка. Корм в них є. Їсти їдять, п'ють. До поубирав. Це ж немає в них цих поїлок, бачите? Все-таки вони пробують, там, стукають по цих ніпелях. <clears throat> Там людина в коментарях писала, де я брав оці от іменно такі поїлочки маленькі. Е, дивіться, брав я їх в звичайному магазині, там, де все по фермерству, для свиней, для корів. От. Інших там ніяких не було, тому я взяв спробувати ці. Але то, що я побачив за цей час, я рекомендую взяти, що був на ніпельок на триста шістдесят градусів. Тобі, щоб він спрацьовував, бачите, коли нажимаєш його рівно, він тече. Коли в сторону, до себе, по сторонах, він не спрацьовує. Він спрацьовує тільки при натисканні. А це трохи їм неудобно. Треба, щоб він підійшов, зразу ж тик-тик-тик стукнув. Вот. Носик відкрився, все, вода пішла. Отак їм нормально. І вони будуть напиватися і жажду убивати. Тобто тут буде хорошо. Тому я хочу їх замінити, а поки цих декілька днів цього їм вистачить. Там поїлочки подоставляю, то вже не страшно. То таке. То не страшно.
Тим паче, якщо слідкувати, нормально буде получатися. І так, друзі, коментуйте, пишіть, в кого які думки, може, якісь в мене помилки були допущені. От. По можливості буду відповідати всім. От. Підписки, звісно, лайки. Гарного дня, гарного перегляду. Хай буде все добренько. Слава Україні!